Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску «Ромське питання на Закарпатті». Будемо говорити про основні здобутки, проблеми ромської громади з їх лідером і правозахисником Мирославом Горватом. Вітаю!
Вітаю.
Почнемо з того, що війна і роми поряд з українцями та іншими національностями захищають нашу державу. Скільки ромів зараз на війні?
Якщо ми говоримо про тих людей, які пішли служити в ЗСУ, то близько 200 людей лише по території Закарпаття. Це про тих людей ми говоримо, про яких ми знаємо, чули. Так звана ромська пошта говорить про неї. І тому ми стараємося брати активну участь в цьому напрямку. Для нас це дуже важливо. Дуже важливо говорити про війну правдиво і в такому форматі, в якому вона є. Війна змінила життя всіх українців, не тільки певної категорії людей. Не дивлячись на те, якої ви національності, війна змінила ваше життя. І тому це дуже боляче про це говорити. Є роми, яких немає в живих, які віддали своє життя за незалежність, за свободу. Є роми, які сьогодні служать. Щодня, щомісяця з ними маю спілкування. Вони часто тепер, знаєте, мають можливість все ж таки говорити про себе. Вже не мають роми, наші військові, той страх, який був на початку. Вони говорять щиро вже про це. Звичайно, що хотілося б їм більше допомагати. На початку було різні моменти. Люди не розуміли, що відбувається. Але вже потім, потім, потім все стало зрозуміло, що це війна не на місяць і не на два. А ми бачили, що ситуація погіршується. І тому роми хочуть жити тут в Україні. Роми хочуть боронити, захищати Україну, тому що це наша територія. Ми тут народилися, ми тут живемо і хочемо виховувати наших дітей. Для нас це важливо.
Наразі яка статистика ромської громади на Закарпатті? Чи доєдналися переселенці з числа ромів до нас?
Дивіться, якщо ми говоримо про певну статистику, яка була ще в 2015-2017 року, то вона за офіційними даними деяких структурних підрозділів, вона це 74 600, майже 75 тисяч. Але за даними громадських організацій, на Закарпатті близько 100 тисяч ромів проживає. Це велика кількість людей, це багато багатодітних родин, дітей дуже багато. І ми постійно говоримо, що серед цих людей є багато людей без документів, без ідентифікації, тобто люди, які проживають без жодного документу. Їх стає все менше. Їх стає все менше. Держава в цьому напрямку нам допомагає, міжнародні організації у співпраці з громадою дуже багато змін є в цьому напрямку.
Давайте поговоримо про зміни. Ви дуже багато років опікуєтеся ромами та їх проблемами. Що змінилося за останній час, за час війни?
Дивіться, якщо ми говоримо про період війни, можу вам сказати, що обласна державна адміністрація запровадила, затвердила стратегію ромів. Це ціла така програма, стратегія, що стосується інтеграційних процесів. Це дуже важливий елемент в цьому році, в лютому місяці. Буквально нещодавно, місяць тому назад, в жовтні, в листопаді, був затверджений Ужгородською міською радою. І це дуже важливий момент для громади Ужгорода. Тобто в Ужгороді є своя стратегія щодо всіх цих процесів, залучені такі структури, як освіта, медицина, ДМГ, соціальний захист, різні всі можливості для того, щоб всі ці інтеграційні процеси були інтегровані в розвиток громади нашої. Це дуже важливий момент, тому що ми завжди говоримо, що зрівняти життя ромів, воно не трошки інше. Ми не можемо зрівняти з іншими людьми, тому що люди є, які не мають освіту, не вміють читати, писати. Тобто є люди, які не працевлаштовані і їх важко працевлаштувати. Тобто вся ця міграційна система, вона має працювати, розумієте, ну, як вам сказати, не тільки зі сторони ромів, але дуже головне, щоб і зі сторони державних структур. Тому що працевлаштовувати людей ми повинні дуже професійно. Якщо ми сьогодні говоримо про європейські стандарти, серед ромів мають бути і лікар, і викладач, медик, патрульний полісмен, соціальний працівник, медіатор. Це все має працювати в такому вигляді, як в Європі, якщо ми говоримо про європейські стандарти. І тому громада змінюється, вона стала іншою. Звичайно, що під час війни дуже багато людей виїхали за кордон.
Майже 30-40% людей, дуже багато людей виїхало. Але тепер ми бачимо, що багато людей повертаються. Вони бачать, що ситуація змінюється, десь знаходять можливість таку знайти собі роботу, і тому дуже багато родин повертаються. Мене це радує, тому що дуже хотілося б, щоб війна закінчилася і наші люди повернулися.
Підбиваючи підсумки року, що минає, давайте поговоримо про основні надбання, проблеми та перспективи ромської громади. Почнемо з розвитку. Що вдалося досягти протягом року?
Знаєте, ми говоримо сьогодні про те, що діти, дуже багато дітей на Закарпатті закінчують 11 клас. Це дуже такий хороший, позитивний момент в житті ромів. І тому хотілося б, щоб серед ромів було більше студентів. Щоб серед ромів було такі моменти, де можна було би про них більше говорити. Якщо ми говоримо про розвиток, то я говорю, там, де проживають роми, там обов'язково місцева влада має звернути увагу на життя цих людей. Тобто, щоб вулиці були чистими, щоб було освітлення цих вулиць, щоб в кожному будинку була своя якби офіційна реєстрація, офіційні документи, щоб оцього самовільного будівництва, оце хаотичне будівництво, яке на Закарпатті, щоб воно стало меншим. Для мене дуже важливо, щоб оце цивілізоване, соціалізоване життя у ромів, щоб воно нормалізувалося, якщо ми говоримо. Знаєте, щоб до ромів ставилися так, щоб не просто нехай так буде, вони звикли до такого. Це неправильний підхід. Ми не можемо говорити про те, що та от там грязно, бо там нема лідера на тій вулиці. Ми не можемо так говорити сьогодні. Ми не можемо говорити так, що роми, розумієте, їм треба допомогти в цьому. Зато є місцева влада, місцеве самоврядування, ОТГ, для того, щоб співпрацювати з ромами, для того, щоб збудувати, сформувати нове життя для цієї, наприклад, вулиці. І тому я переконаний, що життя людей змінюється, і всі ці проблемні ситуації, які відбуваються в області, вони не мають бути. В кожній державній структурі має представник ромів бути. Чи то депутат, чи то радник ОТГ, голови ОТГ, чи радник, наприклад, ОДА, чи міського голови. Тобто це все має відбуватися разом з владою.
І тому життя ромів має змінюватися на краще завдяки тому, що системна влада, вона має звернути на ту проблему, яка є сьогодні в ромській громаді.
Давайте поговоримо про проблеми, які конкретніше наразі маємо, основні виклики, проблеми.
Сьогодні основна проблема, я думаю, що це працевлаштування. Дуже важливий елемент для мене – працевлаштовувати людей, дати людям роботу, щоб вони проживали тут на Закарпатті і мали роботу. Дуже багато роми говорять про те, що ми би краще менше заробляли, але жили вдома, біля дітей, біля своєї родини, біля своїх батьків. Це дуже важливий елемент. <clears throat> Бо тому що оця міграція, вона є достатньо, вона є робочою. Тобто люди йдуть, шукають роботу для того, щоб заробити якісь певні кошти, для того, щоб вижити тут на Закарпатті. І тому працевлаштування для мене це дуже важливий елемент. Дискримінаційні моменти – це теж важливий елемент. Розумієте, роми стикаються і до війни, і під час війни дискримінацію. І дуже шкода, але ми сьогодні вже за цей певний час, вже другий рік, як війна йде, ми бачимо, що і на території Європи теж є своя певна дискримінація до ромів, до наших людей. Дуже шкода, що вже маємо певні історії, що навіть з тих, от ті ситуації, коли приймають біженців, да, переселенців, тобто наших і не тільки закарпатців, зі Сходу ромів, то ставляться до них теж не дуже правильно. І тому ми би хотіли би, щоб оці рівні права або навіть можливості, щоб вони були. Звернули увагу, щоб не можна ставитися до людей рівно, як до тої людини, яка має вищу освіту, має певний досвід. Розумієте, ми повинні сформувати зовсім інші можливості. Якщо ми говоримо про студентство, то я переконаний, що прийде той час, коли такі можливості університет дасть, мав би дати. Ну, наприклад, 3-4 студента в році, щоб ми мали можливості безкоштовно навчатися, розумієте. Європейські фонди, інші організації сьогодні не підтримують в цьому напрямку. Я пам'ятаю, коли ми вчилися за гроші донорів, за Міжнародний ромський освітній фонд, інші фонди, які допомагали ромам закінчувати і навчатися в університеті. Сьогодні цього нема. І тому хотілося б, щоб оці певні проблемні питання вирішувалися на рівні держави.
Власне, питання освіченості підняли, питання дискримінації, толерантності також, питання документів, легалізації і ідентифікації ромів теж. А щодо злочинності, чи знизився рівень, як, можливо, як правозахисник, прокоментуйте?
Звичайно, що злочинність, вона дуже впала. Я бачу, що ситуація дуже серйозно змінилася. У людей появився певний страх, у людей появилися інші погляди. Хотілося б наголосити, що якщо ми говоримо про злочинців, інші негативні моменти в житті ромів, то хочу вам сказати, що в цьому напрямку відіграла дуже важливу роль релігійна громада. Віруючі дуже серйозно відіграли в цьому роль дуже важливу роботу. Пастори церквів на Закарпатті працюють в цьому напрямку дуже добре. Мені стало набагато легше, коли я бачу, що релігійна громада дивиться на ту чи іншу проблему вже іншими можливостями, іншими очима. Розумієте? Це я гордо говорю про те, що люди змінюються. І церква змінює людей. І, знаєте, щотижня в церквах, великих церквах проходить служіння. По сьогоднішній день в Ужгороді є близько 5-7 ромських релігійних громад. По області, лише вдумайтеся, за останні 2 роки були 150, не менше 150 ромських церквів. Розумієте, можливо, сьогодні вже стало більше. В одному ромському поселенні може бути 2-3 ромські церкви. Розумієте, є церкви десь по сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Виноградівський район, Мукачівський район, Ужгородський район, ну, є церкви, де по 500-600 людей ходять, розумієте, це велика кількість людей. В Ужгороді є церкви, де по 200 людей ходять, 250. Є й маленькі церкви, розумієте, але це дуже добре, що змінюється життя людей. Вони діляться досвідом європейських громад ромських, вони їздять за кордоном. І вся ця формування, коли ми говорили, коли почалася війна, допомога переселенцям, завдячуючи релігійним громадам, церквам, була перша допомога надана, розумієте, переселенцям. Церква в першу чергу допомогла ромам, переселенцям. Церква в цьому напрямку відіграла дуже-дуже важливу роль. Хотів би подякувати всім ромським пасторам на Закарпатті, релігійним громадам, організаціям, фондам. В кінці хотів би сказати і державі, обласній державній адміністрації, і в кінці нашим партнерам, колегам, друзям, які приїжджають до нас зі Словакії, з Угорщини, з Чехії. Це люди, які прийшли і в першу чергу допомогли. Люди, які сьогодні продовжують допомагати нам. Це дуже важливий момент, коли ми говоримо про нинішню ситуацію, про ця війна, яка йде, і вона жахлива, вона змінює життя людей. І дуже шкода, звичайно, але я переконаний, що війна, дасть Бог, закінчиться і все стане на своїх містах. Якщо ми говоримо про певний останній такий півроку, рік, то діти вже більше співають і спілкуються українською мовою. Розумієте, для нас оця українська, знаєте, оце погляд наш, він змінився. Майже в кожному ромському поселенні, майже на кожній вулиці, де роми проживають, розфарбований, розмальований ромський прапор. Ну, я про це на своїй сторінці постійно говорю. Майже в кожній церкві український прапор. Постійно молитва за українців, за ЗСУ, за людей, які на війні, які захищають. Це дуже такий важливий елемент. І оця пісня «Ой у лузі», да, оці колективи ромські, вони відіграли дуже важливу патріотичну от таку ситуацію, коли про ромів з іншої сторони почали говорити. Ну, згадайте, коли говорили, про що ром украв танк, розумієте? Ну, ці такі, да, це вроді би смішно, вроді би так, але в той же час добре, що говорять про це. Добре, що сьогодні говорять багато про ромів, багато сюжетів, центральні канали, інші журналісти говорять про ромів. Це дуже добре, що про ромів говорять багато хорошого, тому що, знаєте, важко ромам розвиватися, коли про них лише негативне, знаєте. Оцей стереотип хотілося б зламати, сформувати нову думку, нове поняття для того, що роми є в першу чергу українцями.
Чи вдається дбати про культуру, про традиції, зберігати їх зараз в такий складний час?
Звичайно, що культура та традиція, і що саме головне наша ромська мова, вона має зберігатися. Ми передаємо своїм дітям, внукам, це для мене дуже важливо постійно говорити, що ми унікальний народ. Ми були і дуже важливим таким елементом для Ужгорода, наприклад. Ми були візитівкою міста. В кожному ресторані зграли ромські музиканти. Знаменита філармонія, коли угорські мелодії були. Оце роми відігравали в Ужгороді, на Закарпатті дуже важливу роль. Ми перестали кочувати дуже багато років тому назад, розумієте? Життя закарпатців без ромів я не можу усвідомити. Ми не можемо викоренити. Розумієте, от такі національні меншини, як угорці, да, як роми, і потім пішли словаки, інші національні меншини. Ми дуже-дуже важливий момент для Закарпаття відіграємо. І тому хотілося б, щоб коли Ідуть вибори, щоб про них не просто згадували під час виборчих кампаній, а щоб і після виборів про них думали, щоб дали їм можливість змінювати своє життя.
І які плани і перспективи?
Перспективи одні для всіх – це перемога, це перемога і ще раз перемога. Я дуже хочу, щоб Україна перемогла. Я дуже хочу, щоб війна закінчилася. Для нас, для ромів, це дуже важливо. Я дуже хочу, щоб всі наші роми, друзі, родичі, моя мама, мій брат рідний, всі вернулися додому. Для мене це дуже важливо. Знаєте, коли цілі вулиці пусті. Це, знаєте, як боляче, коли ти йдеш і не бачиш людей, бачиш багато домів пустих. І це боляче на це дивитися. І тому хочеться, щоб закінчилася війна, щоб Господь Бог допоміг нам перемогти і вернути все, як було. Звичайно, не буде так, як раніше, тому що цей наш погляд, він вже інший. І тому хай Господь Бог береже наших військових і всю нашу Україну.
Що ж, дякуємо вам за такий оптимізм і жагу працювати, розвиватися в Україні і допомагати ромській громаді процвітати. Я вам теж цього бажаю. Дякую вам за таку розмову. Вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Разом до перемоги!